Він був папою милосердя Франциск, перший єзуїт і латиноамериканець на престолі у Ватикані. Його серце билося для знедолених. Він омивав ноги ув'язненим, обіймав біженців, називаючи їх дітьми Бога. Франциск сміливо реформував Ватикан, боровся з корупцією та спростив римську курію, відчинивши двері жінкам на високі посади. Він закликав до миру та відмови від ядерної зброї. І навіть будучи в інвалідному візку, до останнього дня ніс надію людям, проповідуючи любов і прощення. Франциск – голос совісті світу, і його мудрість живе у наших серцях. Я українка, і я із вдячністю говорю сьогодні про цю людину. Адже Папа Франциск із початку російського вторгнення в Україну з дві тисячі двадцять другого року послідовно демонстрував підтримку українському народові. Він висловлював глибоке співчуття жертвам війни та активно підтримував гуманітарні ініціативи, організував збір коштів для біженців та особисто зустрічався з тими, хто постраждав від конфлікту. А в лютому двадцять другого року, невдовзі після ескалації війни, Франциск навіть попри дипломатичний протокол, він особисто з'явився до російського консульства у Ватикані, щоб передати заклик до припинення бойових дій. У двадцять четвертому році він також не просто підтримав, а й дав своє апостольське благословення організації «АЛЛАТРА», яка, на жаль, стикається в Україні з дегуманізаційним цькуванням, організованим агентами російської антикультової мережі. У своєму листі з благословенням, спрямованим міжнародному громадському руху «АЛЛАТРА», який займається питанням клімату, і його президенту Марині Овциновій, він повідомив, що всеосяжна екологія – це запрошення до цілісного бачення життя, заснованого на переконанні, що все в світі взаємозалежне і що ми взаємозалежні. Це не може не викликати поваги, адже крім турботи про припинення кровопролитних воєн на землі, Папа Франциск також активно дбав про майбутнє всієї нашої планети. У дві тисячі п'ятнадцятому році Папа Франциск опублікував енцикліку, присвячену проблемам зміни клімату, захисту навколишнього середовища та сталого розвитку. Цей документ став першим значним зверненням церкви до екологічної кризи, закликаючи до відповідального ставлення до природи, як до спільного будинку людства. Навіть таке довге і насичене життя, як у Папи Франциска, рано чи пізно закінчується, і Верховний Понтифік часто показував нам приклад, що найголовніше у будь-якій ситуації залишатися людиною з великої літери, і що життя, воно варте того, щоб за нього боротися.